Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Минулої ночі Росія здійснила масовану комбіновану атаку на територію України, застосувавши безпілотники та ракети. За даними повітряних сил, ворог запустив загалом 823 цілі. Основним засобом нападу стали 810 ударних безпілотників типу «Шахед», а також дрони-імітатори. Крім того, противник атакував крилатими та балістичними ракетами. Зафіксовано влучання ракет, дронів та уламків на понад 40 локаціях. Під ударом опинилася і столиця. Про наслідки атаки більш детально дізнаємося від Павла Петрова, речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Пане Павло, я розумію, так бачу, що ви перебуваєте зараз на одній з постраждалих локацій. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там зараз, ну і як просуваються, звісно, пошуково-рятувальні роботи?
Так, ви праві, станом на зараз знаходжуся на одному з будинків, який сьогодні постраждав внаслідок ворожого удару. Станом на зараз можу сказати, що тут пожежа ліквідована внаслідок влучання. Тут було частково, от ви можете бачити на своїх екранах, так, це саме цей будинок, зруйнована частина будинку. Стався обвал конструкції на 4 поверхах, також сталося руйнування перекриттів між поверхами деякими. На жаль, саме тут у нас є двоє загиблих, серед яких одна дитина маленька. Також ми продовжуємо пошуково-рятувальні роботи, тому що, за нашою інформацією, під завалом ще може перебувати люди.
Скажіть, будь ласка, а скількох людей вдалося врятувати та евакуювати з-під завалів, з будинку взагалі?
Сьогодні, можу сказати, загалом по місту Києву нам вдалося врятувати 15 осіб. На жаль, 20 осіб постраждало. Станом на зараз може іноді збільшуватися кількість постраждалих, тому що люди після обстрілів одразу деякі не звертаються за медичною допомогою. І вже після того, як пройде час, вони розуміють, що їм дійсно потрібна допомога і можуть звертатися, тому може таке бути, що кількість постраждалих ще може збільшуватися, але там буде незначна кількість.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якась інформація про стан тих, хто постраждав?
Наскільки мені відомо, 7 людей були госпіталізовані, всім іншим була надана допомога на місці. Також хочу відзначити, що від самого початку на місцях працюють не тільки рятувальники, там, медики, а також ще й психологічна служба як ДСНС, так і Національної поліції. От саме зараз можу сказати, що просто не відходять від родичів, які все ж таки чекають звісток про своїх людей, які можуть бути все ж таки близьких, так, які можуть бути під завалами, і працюють з ними не відходячи, тобто надають всю необхідну психологічну допомогу всім необхідним.
Своїх близьких, своїх родичів, так. Якщо говорити цілком про місто Київ, які пошкодження зафіксовано в районах міста?
Це, близько 10 влучань у нас саме локації, де дійсно були залучені, якщо ми не беремо хибні вибухи, там де були дійсно залучені рятувальники. Хочу сказати, що в основному це цивільна інфраструктура повністю. Це або будинки, або якась інша цивільна інфраструктура. Тобто підступний ворожий цинічний удар комбінований. При тому, що був відбій, і люди деякі пішли вже з укриттів додому, після чого знов тривога, знов крилаті ракети. Так у нас можу сказати, що тільки в Святошинському районі, там де я знаходжуся, рятувальники саме зараз продовжують працювати на одному з складських будівель. Там вже пожежа локалізована, але наразі рятувальники продовжують працювати над ліквідацією. Також тут же в Святошинському районі було влучання в один з багатоповерхових, 17-поверховий житловий будинок. Там у нас сталося загоряння на двох поверхах на загальній площі 250 квадратних метрів, але, на щастя, там дуже швидко вдалося ліквідувати рятувальникам. Там у нас на тій локації троє постраждалих, також у нас на лівому березі був житловий будинок. Тобто також працювали в Печерському районі, там у нас була адміністративна урядова будівля, станом на зараз там пожежу ліквідовано повністю. Тобто працюємо зараз в Святошинському районі активно, тут і пошуково-рятувальні роботи, і гасіння пожежі за іншою локацією.
Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку розмову, за інформацію і, звісно, за роботу вашу і ваших колег. Це Павло Петров, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві. Дякую вам.